У Львові до офіційного старту продажу розпочалися будівельні роботи нового житлового комплексу бізнес-класу HYGGE lux від LEV Development.
Комплекс HYGGE lux складає з себе чотири секції від 3 до 8 поверхів з двома рівнями паркінгів, монолітно-каркасне будівництво з розташованим громадським простором між нашими сусідами і нашим HYGGE lux.
Передбачені усі умови як для проживання мешканців, так і для комерційних приміщень.
З підземними паркінгами, з першим поверхом, комерційним першим поверхом, під торгово-офісні приміщення, з підземним паркінгом, в якому розміщені приміщення під склади для комерції. Ось, і наступних два поверха люкс-класу житлових.
На сусідньому майданчику за допомогою важкої техніки вже риють новий котлован, щоб прискорити будівництво усіх секцій комплексу.
Зараз виконано під'їзні шляхи з бетонної дороги до будівельного майданчику і проводяться роботи по вертикальних елементах комерційного приміщення першого поверху. Ну, звичайно, що важко, літом краще, ну, але йдуть підігріви бетону, йде постачання матеріалів, ну, все нормально.
Орієнтовно повністю мають завершити будівництво вже за 2 роки.